Добрий день, добрий понеділок. Сьогодні ми стартуємо в роботу вже всі. Я в суботу почала капот. Оголяти його повністю, щоб був такий голенький. Будемо фарбувати, будемо шпаклювати. Тут у нас була малесенька рихтовочка. Да, Саша? Щось там. Ну, він подрихтував так, щоб добре, да, Саша? Є там декілька сколів є, теж будуть підшпакльовуватися. Вже почала, але наразі буду все, як я кажу, оголювати. Далі в мене є бампер на пасатічок. Він у нас вже запаяний повністю. Було дві пайки. Дві пайки. Це теж така невеличка реанімація, бо от ми віддали в суботу теж Passat B6, і він був, ну, взагалі в критичному стані, але ми його спасли. Тут трішки, звичайно, простіше, але ось тут теж було дуже сильно розвалено, ми вже зробили. Запаяли решітки, бо не захотіли змінювати. І все. А, ще в нас є там крило, але крило нове. Закрийш рота чи ні? Закрий рота. Там у нас є нове тайванське крило, без нюансів. Його трішки підгинали, щоб стало нам добре по зазорах, щоб машинка виїхала гарненька і красивенька. А добрий день вже не треба. <laughs> Знову показую вам нашу спільну з Ігорем роботу. Ми ж з ним, не знаю, як тато з дочкою, напевно. Тут була рихтовка, бампер фарбувався повністю. Тут така була дуже сексуальна покраска, бо Ігор робив капець такі переходи в мінімальній площині. От була тут зона ремонту, а тут вже перехід і тут вже перехід. Ну, типу, це клас, респект. Тут у нас теж було рихтування. Дуже-дуже мало шпаклівки, чуть підтягнули, щоб не було видно спотера. Загрунтовано і теж пофарбовано в перехід. Все зроблено для того, щоб максимально зберегти колір. І як я вам завжди кажу, якщо вам потрібен якісний кузовний ремонт, Трункіна 1, прилітайте, і ми вам тут щось зробимо.
Так, всім привіт. Готую задню губу по Audi Q7. Тут вже теж пару частин деяких з неї зроблених, не буду вам них показувати. Во одна з них, там одна з них лежить. Ляда вже погрунтована. Вже навіть трошки я її пробував перетирати, дивився, чи все нормально. Осталось тільки ще доробити крило, воно вже вишпакльоване, тільки загрунтувати, тому що чекали бампера, коли приїде, щоб подивитися по зазорі, чи буде все сходитися. Бампер прийшов, все стало чітко, можна працювати далі. Все.
Понеділок рано. Всім, всім вітання. Закінчуємо гольфа. Раз, два, три, чотири. І, здається, бампер задній. Де-не-де запилялись пилинки. Хлопці вже дозбирали. Треба заполірувати цей переходик.
Бо отут вже один був, попередній раз фарбували. Вже ми були змушені перейти трошки далі. Так якби, ну, можна було б фарбувати цілий батон наскрізь, але, ну, якби, достатньо і так. <clears throat> В цілях економії коштів клієнта і свого часу. От такий результат. <clears throat> Далі будемо приступати ще сьогодні Tesla на порядку денному і сумнозвісний бампер по Рено. То брат того кусочка, який ми робили тест, що то він магнітиться, так ми ще ніяких відповідей не отримали. Шукаємо ще рішення для того, щоб його пофарбувати вже надійно. Знайти всі мінуси і плюси тієї пластмаси, що їй зробити. Просто стати затерти якось нецікаво. Хочеться розвиватися в тій справі і розуміти, що з чим ти маєш справу і що на неї наносити, щоб воно було відповідально і гарантувати якусь якість. Тут подібної сумнівної якості деталі, все вилазить. Ніякі фіксатори не тримають. Ми його після фарбування зібрали в кучу і мали запаяти кожну одну цю штучку, яка просто вискакує. Бачите, чик, і вона от вилазить. Не тримається. Хотіли вони клеїти плівку, бронеплівку, і просили нас його не запаювати. Тобто його вчепили назад, наклеїли плівку, вцепили все назад, закріпили на автомобіль. І поки з Бердичева сюди приїхали, то можна вже було так просто брати деталі і нести куди хочеш. Мало що він їх не погубив по дорозі. Тобто ми його зняли назад і будемо запаювати всі кріплення. Ну, таке собі. Але то, ну, частина нашої роботи. Ними деталі виготовляємо, ними матеріали виготовляємо. І як часом є якісь косяки, то мусите розуміти, що, ну, не нам то неприємно, бо то так не робиться. І то, що вам то неприємно, у вас там свої плани. Як то кажуть, I'm sorry. <laughs> Далі.
Не знаю, що полірує просто. Все, знімаємо. Поїхали. І так, заїхала до нас Nissan. Це військова машина. Потрібно допомогти хлопцям, спішать, потрібно її зробити, щоб поїхали на передову. Це ми робимо безкоштовно, допомагаємо, скажімо так, нашій армії як можемо. Тут у нас проблема з самою рамою. Я ще ніколи не мав справи з рамою, скажімо так. Але в нас є людина, яка вже мала справу. Будемо робити вдвох, щоб пришвидшити процес. Бо ця машина має зробитись дуже бігом і віддатися, щоб рятувати життя нашим хлопцям. Тому постараємося зробити швидко, якісно, і щоб вона ще їм послужила довго і вивозила їх. Вивозила звідки там, де ніхто не хоче, куди туди ніхто не хоче потрапляти, але приїхали, проблема є, потрібно допомогти. Всі ми люди, всі ми прекрасно розуміємо, що це таке.